Євангелія Матвія, двадцятий розділ, перший вірш і нижче. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію денно, послав їх у свій виноградник. А коли вийшов близько третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку. Він же їм сказав: ідіть і ви в мій виноградник, що буде по справедливості дам вам. І ті пішли. Коли ж знову вийшов близько шостої та дев'ятої години, зробив так само. Близько одинадцятої вийшов, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: чого тут увесь день безплідно стоїте? Кажуть йому: бо ніхто не найняв нас. Сказав їм: ідіть і ви у виноградник. Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві поклич на робітників та й роздав їм заплату, почавши від останніх аж до перших. Ті, що прийшли близько одинадцятої години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що більше дістануть, і вони взяли по динарію. І, взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: оці останні одну годину працювали, а ти зрівняв їх з нами, що зносили тягар і спекоту днини. Той, відповідаючи одному з них, сказав: друже, не кривджуй тебе, чи не за динарія погодився ти зі мною? Бери своє та йди. Хочу оцьому останньому дати, що й тобі. Хіба не дозволено мені робити зі своїм, що захочу? Чи око твоє ж лукаве з того, що я добрий? Так, останні будуть першими, а перші останніми. Якщо дивитися на людський розсуд, я читаючи цю, знаєте, подію, цю притчу, і думаю собі, ну ти ж несправедливо поступив. Ну, люди працювали цілий божий день. Ну, спека, жара, і пити хочеться, і треба пахати, а до вечора ще далеко. По динарію. Прийшли у три години по динарію, прийшли у шість годин по динарію, прийшли у дев'ять годин по динарію, прийшли в одинадцять годин, поробили теж по динарію. Ну, де справедливість? Так би мовити. Але якщо вникнути глибше цю історію, то є такий один момент. Коли, чому цей господар каже, що почне із останніх? Тому що якщо б ці останні побачили, що перші получили, отримали по динарію, і думаю, що вони б навіть не, не, не стали чекати, що їм щось заплатять. Тому що, ну, якщо вони по динарію, то що нам станеться? Просто даремно з місця наробили ту годину. Вони б, я думаю, що вони б пішли. Я би так зробив, тому що на що розраховувати, коли перші отримали динарій. Але <clears throat> Кажучи, оці останні каже, одну годину працювали, а ти зрівняй їх з нами, що зносили тягар і спекоту днини. Той, відповідаючи одному з тих, сказав: друже, я тебе не кривджу. Але кажемо, чи не за динарія погодився ти зі мною? І з першима була домовленість. Якщо взяти у нашому житті, я думаю, що майже кожен стикався, коли наймав на роботу певну працівників, якихось майстрів, ну, у різній роботі. І перед тим, як взяти на роботу, у нас є договор, правда? Скільки ти хочеш за цю роботу? Або скільки я тобі даю, чи ти погодишся? І ми, як кажуть, умовно складаємо договор. Що, припустимо, ми взяли на роботу людину і кажемо, ось за цю роботу за день будеш мати тисячу гривень. Людина йде свідомо, вона знає, що вона от має за день тисячу гривень. Якщо прийде людина після обіда, також ми кажемо, іди, і що там будеш? Він каже, бо Христос це, е, каже, а коли вийшов близько третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку. І він їм же сказав, ідіть і ви у мій виноградник, і що буде по справедливості, дам вам. Він же їм не казав, що ви отримаєте по динарію, а каже, те, що заробите, я вам дам. Так само він говорив і до інших, він вже їм не називав ціну. І з першима він домовився, з іншима, каже, вже побачимо по вашій роботі. Я пригадую, коли в мене йшла стройка, будівництво, і ми заливали фундамент уже із, вийшли із землі і робили опалубку, і мені треба було найняти хлопців, щоб допомогли. Ну, і перед тим, як, кажуть, приступити до, до роботи, ми з ними домовилися, що ви маєте тисячу гривень на день. Я сказав, яка має бути робота, і вони, вони погодилися. Довольні, щасливі, хлопці молоді, треба заробити. Це треба було е, укріпити е, цей опалубку, і це треба було, приходив міксер і розтягувати бетон. Домовилися, щасливі, довольні хлопці по тисячу гривень в день. І коли ввечері я бачу, що ми трошки більше попрацювали, знаєте, бо я і теж працював, і дружина працювала, але протягом дня я спостерігав за їхньою роботою. Хлопці молоді, трохи, знаєте, як кажуть, дурості хватає в голові, вони то там ганяли, то бігали, а в мене на три години має бути міксер, а опалубка ще не готова, ще не до підсипанка. Хлопці, ну, так трошки треба робити. Хлопці трошки показали роботу, п'ять сіли там, то воду п'ють, то, то п'ять ганяють, то, як кажуть, дурачаться. Ну, я трошки, знаєте, був незадоволений. Але коли прийшли міксери, треба було трохи попрацювати, затягати бетон. Хто з цим робив, то знає, що це важка робота. Ну і ввечері, думаю, я хлопцям дав не по тисячу гривень, а дам, ну, по тисячу двісті, по тисячу триста. Ну, я кажу, я домовився по тисячу, і я у праві дати тисячу гривень. Але думаю собі, ввечері я вже їх віз додому, спитаю їхню думку, що хлопці схочуть. Ну, може, в них є якісь, може, вони не, не схочуть по тисячу триста. І кажу, хлопці, ми з вами домовилися по тисячу гривень в день. Скажіть мені, скільки ви хотіли за цю роботу, що ви робили?
Один такий був більш такий нагліший, каже, мінімум тисяча п'ятсот. Я кажу, а чого? Ну, наведи мені фактор, чого ти маєш отримати тисячу п'ятсот гривень. Ну, ти до двох годин майже пробайдикував. Вас треба було підганяти, заставляти, що ви робили. <laughs> Кажу, я пахав із дружиною, а ви ганяли там, бігали, ігри грали. Ну, я кажу, тисячу гривень, ну, я думаю, що достатньо, хоча я знав, що я дам їм більше. Ні-ні, каже, ти нам даш, каже, по тисячу п'ятсот. Е, кажу, хлопці, дивіться, у мене ще багато є роботи для вас. Але судячи із цього, що ви зробили, я вам даю по тисячу п'ятсот гривень, але більше у мене працювати не будете. Розумієте, є певна домовленість. І кожний, хто наймає на роботу працівників, він дивиться, як той працівник робить. Був у мене інший випадок, коли ми із моїм працівником, який у мене робив на роботі, ми пішли розбирати гараж. Він мав денну, кажуть, ставку, мав шістсот гривень на день у мене на роботі. Він працював повільно, але пробив добре. І ми пішли на одну роботу, там треба було розібрати гараж, і ми там так напахалися дуже страшно. І я йому увечері даю більше того, що він має на день. А він каже, слухай, я цього не заробив. Людина вміла оцінити, що вона не тільки працює сьогодні, вона має роботу і завтра, і післязавтра. Часом ми, люди, судимо е, роботодавця, що ти зі мною неправильно поступив, але ми забуваємо, що ми домовилися за динарій. Ми, у нас була спочатку домовленість за динарій. Ми домовилися за тисячу гривень, що я за тисячу гривень готовий працювати. Іноді буває так, що ти з людиною домовляєшся, і ти спостерігаєш за її працею. І ти дивишся, що вона навіть тих тисячу гривень, за яку ви домовилися, вона навіть цього не, не заробила. Тому що вона просто тягне час, вона просто создає робочий вид. Я говорю із одним майстром, він займається по встановленню вікон, там робить деякі ремонти по хаті, і він сусід мій, і прийшов до мене, там що стали говорити, каже, я сьогодні пішов раніше. Ми там, каже, з другом вирішили, каже, у нас там роботи на два дня. Каже, що я за два дня зароблю? Ми, каже, вирішили розтягнути цю роботу на тиждень, тому що у них оплата на день. І знаєте, і, а я перед тим мав думку взяти до, до себе на роботу, щоб, ну, там мені деяку роботу зробити. Я собі вже е, кажу, взяв це до уваги, що цю людину не стоїть брати. Тому що вона буде в тебе викачувати гроші, не буде робити певну працю. Тепер переходимо до християнського життя. Ми, люди, е, є дехто із нас, які із дитинства віруючі. І ми думаємо собі, якщо я з дитинства віруючий, можливо, займаю деяку посаду в церкві, десь колись що робив, для мене у небі вже має бути особливе місце. Тому що я з дитинства віруючий, я собі багато чому відмовив, я багато чого не достигнув, тому що не можна.
А як ти старався для Господа робити? Можливо, ти просто тягнув день, щоб його відбути. Можливо, ти просто ходив у церкву, аби не попасти у пекло. А працювати особо і не старався. І думаєш собі, і дивишся, людина прийшла у церкву у середньому віці, хтось у сорок, хтось у п'ятдесят років. І дивишся, він такий завзятий. Він так працює, він хоче допом-, він хоче нагнати втрачене. Не, не раз приходиться чути і кажуть, люди старші кажуть, я багато втратив. Я втратив молоді роки життя, які міг віддати для Господа. Я їх потратив для себе. Я би хотів догнати максимально, що можу зробити. Я думаю собі, ці люди, які прийшли у шостій і в одинадцятій вечора, можливо, вони більше зробили роботи за годину-дві, чим ті, що були зранку. Так часто буває, що людина, яка хоче мати якусь копійку, хоче заробити хоча б на годинку, але хоч би щось мати. Часом приходиться чути і кажуть, слухай, там є робота, йди, скільки? п'ятсот гривень. А, ні, я за такі гроші робити не буду. Кажеш іншому, він радий, що буде мати п'ятсот гривень, тому що вже купить собі хліба, вже купить собі молока, вже діти не будуть голодні. Краще мати п'ятсот гривень, ніж просидіти вдома. І знаєте, кожен по-різному думає. Хто хоче працювати, він буде працювати і за п'ятсот гривень. Хто не хоче працювати, він не буде працювати і за тисячу гривень. Тому що така натура. Якщо ми, християни, діти Божі, і з дитинства віруючі, маємо певну працю, робімо її так, щоб отримати нагороду. Але є ще один нюанс. Якщо взяти фірму, роблять працівники. Є зарплата, є у кожного знає, що там зарплата, беремо образно сім тисяч гривень, так? Всі мають сім тисяч гривень. Але є люди, які ці сім тисяч гривень заробили, а є, які не заробили. Просто відходили від дзвінка до дзвінка, десь там протинявся, на очі начальству показався, десь там робочий вид создав і все. Він отримав зарплату. І часом такі люди, які кажуть, прохитрили, думають, що ніхто не бачить. Але будьте впевнені, що роботодавець бачить кожного окремо. Хто як працює, хто як старається. І є люди, які старанно працювали, їм дають що? Премію. Людина, яка старається, отримує премію. Сьогодні хочеться сказати кожному із нас, якщо ми все життя собі відмовляли, жили для Господа, працювали вірно нашому Господу, вкладалися максимально, наскільки це можливо, мало того, що ми отримуємо спасіння, то буде ще премія. Яка премія? Це знає Господь. І давайте працювати так, щоб не тільки за зарплату, щоб отримати премію. А Господь, я вірю, що має премію щиру, має благословенну премію для тих, які вклали своє життя, які багато собі у чому відмовили, які перетерпіли зной, жару, спеку, голод, холод, але старанно працювали. Вас чекає премія.
Це і дуже добре, тому що премію мало хто заробляє. Щоб отримати премію, потрібно постаратися. І я вірю, що нагорода вас чекає. Не тільки які просто віруючі, а які стараються, які працюють, які хочуть догодити Господу, які не просто создають вид або тягнуть час. Тому що мало цього создавати вид. Треба щось показати. Треба показати те, що ми працьовиті люди. І коли Господь спасає людину стару чи середню, і ми деколи думаємо собі, а чому у нього, у нього так? Він усе життя проходив, хто знає де. Протинявся, прошлявся, про, пробайдикував, і дивиться, він на старості отримує спасіння. Чому так? А я все життя віруючий. Не спіши судити. Тому що, можливо, та людина стояла і не було того, хто покликав. Настав той час, коли її покликали перед заходом її життя. Година осталася, година до, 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 до закінчення праці. Господь її знайшов. Можливо, та людина не чула. Я думаю, що той, який стояв і на годину його покликали, можливо, він і не чув на початку, що там хтось кличе на працю. Але настав той час, коли господар вийшов, побачив ще, які без діла стоять, каже, слухайте, ви цілий день протратили. Покаже, нас ніхто не найняв. Є люди, які, можливо, все життя проходили молодість, середні роки і не чули про спасіння. Але на старості хтось їм засвідкував. На старості вони почули Божий поклик, і вони отримують спасіння. І нам не дано право таких людей судити, тому що я з дитинства віруючий, а він прийшов на старості і вже має спасіння. Каже, то відповідаючи одному, сказав, друже, не кривджу я тебе, чи не за динарія погодився ти зі мною? Бери своє та йди. То, що ти віруючий з дитинства, слава Господу. Дякую Богу, що ти не валявся у болоті. Дякую Богу, що ти у сім'ї, у церкві, у тій голубиці, що ти мав щасливе життя. Але каже, хіба не дозволено мені робити своїм, що захочу? Не я даю спасіння, спасіння дає Господь. І каже, чи око ж твоє лукаве з того, що я добрий? Хай наше око не буде зависливим, не буде лукавим. Будемо дякувати Господу, що ми у числі спасених. І якщо когось Господь призвав чи призове у похилому віці, хай Господь благословить такі душі, щоб і вони отримали спасіння. Можливо, знаєте, є такі моменти, коли людина старенька вже, вже як кажуть, на, на закаті свого життя. І коли ти говориш їй про спасіння, він каже, слухай, я вже старий. Я вже своє життя прожив чи прожила. Я неодноразово чув, каже, я вже старий, я вже не потрібний.
Можливо, ти вже не потрібний суспільству. Можливо, ти вже нічого доброго не зробиш у церкві. Можливо, вже з тебе праці ну, ніякої не буде, тому що старий, сили немає, зору немає, голоса немає. Друже, можливо, ти мало зробиш у церкві, але ти потрібний Господу. Незалежно, у якому віці тебе чекає Господь, навіть якщо осталася година твоєї праці, зроби щось в останні дні свого життя. Можливо, помолися за церкву. Можливо, помолися за своїх рідних, засвідкуй своїм рідним, що є Господь. Ти втратив життя, ти весь день був, мав потрачений, але скажи своїм рідним, що є той час. Ти можеш покаятися, ти можеш своє молоде життя віддати свої у руки Господа. Не трать надармо день, як потратив я. Господь дає цю можливість, щоб кожен із нас задумався. Можливо, тут хтось скаже, та ми всі віруючі, можливо, хтось подивиться відео і подумає собі, якщо я старий, це не значить, що Господь тебе не чує. Господь чує кожного, хто має бажання, у кого там ще щось жевріє у серці, Господь хоче тебе прийняти, приголубити і дати тобі те, що дав тому, який працював цілий день, дати спасіння. Можливо, ти не отримаєш аванс цього премії. Можливо, ти, але ти отримаєш спасіння. Хай Господь всі нас рясно благословить. Ми йдемо до молитви. Можливо, у когось є якісь потреби, нужди, подяки. Ми будемо йти до Господа і просити у Нього благословення. Можете заявляти.
За мою сім'ю помоліться, там внучка має шість років, та там коритяна будуть. Щоб не празднували, а святили, хай дасть там Бог благословить.
Молимося. У мене також прохання помолитися за мого брата, який безвісти зникший. До, до цього часу ми нічого не знаємо, де він і що він. І надіємось на милість Господню, що він живий, але все в руках Господніх. І не тільки за мого брата, і за всіх тих, хто у полоні, наші рідні, знайомі, дуже багато людей, які у, у полоні, хтось хворий в лікарні, щоб Господь підтримав, благословив, щоб потішив сім'ї, хто втратив рідних, близьких, тому що це дуже боляче.